Професора Пі, викладача Львівської політехніки і лауреата держпремії Андрія Слюсарчука затримали правоохоронці і під конвоєм доставили в прокуратуру. Проти рекордсмена порушили відразу дві кримінальні справи за шахрайство і підроблення документів. А все через журналістів, які низкою публікацій довели, що вундеркінд з феноменальною пам'яттю, гіпнотизер і нейрохірург – звичайний шахрай. Виявилося, що він узагалі не має медичної освіти. Його диплом Московського та Вінницького університетів виявилися звичайнісінькою підробкою. Ще й для лікування людей використовував небезпечні ліки. І саме через нього померло щонайменше троє людей, а ще десятки залишилися каліками. З'ясувалось, протягом 13 років Андрій Слюсарчук був на підписці про невиїзд. За шахрайство першу кримінальну справу проти нього відкрили ще в 1996-му. Але він на це не зважав, давав безліч інтерв'ю і взагалі піарився як міг. У 2009 році навіть встановив рекорд із запам'ятовування кількості знаків після коми у числі пі. А 2010 року комісія Міносвіти на чолі з Дмитром Табачником присвоїла йому на підставі фальшивих дипломів звання професора нейрохірургії. Тепер всього цього Слюсарчука можуть і позбавити. Наразі слідство триває. Львівський суд у четвер вибере запобіжний захід професору Пі Андрію Слюсарчуку.
Житель Украины Андрей Слюсарчук проводит сложный эксперимент – гипноз на расстоянии.
За даними міліції, зараз допрацьовуються матеріали справи, а проситимуть правоохоронці швидше за все його арешту.
В
Сам Слюсарчук, щойно його вивели із автозаку, категорично відмовлявся заходити до приміщення суду.
обладатель феноменальной памяти. Специально для нас он согласился провести уникальный эксперимент и продемонстрировать способности Юлия Цезаря.
Він повис на руках конвою, а ногами намагався впертись у двері до суду.
Он играет в шахматы, читает и фиксирует в памяти текст книги, запоминает на слух произвольную комбинацию из 440 цифр и выполняет все эти действия.
За свідченнями очевидців, професор Пі театрально намагався вдати із себе важко хвору людину. Голову перемотав собі якимось джгутом і весь час скиглив «Ой, голова, голова».
5, 4, 4, 3, 6, 7.
В міліції кажуть, сам собі її перев'язував. Тим часом в Міносвіти наполягають, що усі дипломи Андрія Слюсарчука справжні. Під українським документом підпис Табачника. Справжність українському МОН начебто Вища атестаційна комісія Росії підтвердила. Тим часом диплом про вищу освіту з медуніверситету Пирогова ще не перевіряли.
В 19 лет Андрей заканчивает медицинский институт. В 27 он профессор, самый молодой в СНГ.
Сам Слюсарчук продовжує наполягати, що в училищах не вчився, а диплом лікаря, як і інші документи, справжні.
Фиксируется в сторону, в сторону, в сторону.
Наразі проти нього порушено дві кримінальні справи за статтею «Шахрайство» і підробку документів.
Считаю, что я уже состоялся как врач, как человек, как личность.